Гарні новини. Збройні сили України сьогодні, шостого лютого, а це піврічний вже ювілей, пішли в наступ ще від Вікторівки і Миколаївки на Кругленьке. Цьому сприяє попередня підготовка з накопичення резервів, промерзлість землі та погана видимість для широкого використання ворогом дронів та виснаження військ Орди у щоденних м'ясних штурмах. Зранку з Сум виїхало в Курську область десять одиниць Б Б М і тягачі з танками. Повідомляється, що з Сумської області ще вийшла друга колона З С У. Тил ворога в Рильському та в Біловському районі постійно під артобстрілами З С У. Також потужний наступ на Черкаську Конопельку, яку взяли в оточення з двох сторін, та на Афанасіївку і Уланок, може обернутися для ворога котлом наступальників біля Гуєва та Курилівки. Всього З С У розпочали наступ силами трьох батальйонів та п'ятдесяти одиниць техніки. Лапті Аладдіна повідомив, що З С У вибрали напрямки, де немає його тіктоківців, а потім додав, що їх немає взагалі в Курській області, а то б вони допомогли. Стежимо за новинами, молимось, допомагаємо З С У. Дякую.